Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо готувати з вами щось смачненьке. Це буде така собі холодна закуска, торт у вигляді Наполеону. Що нам для цього знадобиться? По-перше, це листкове тісто. По кількості дивіться так, яку форму будете ви придавати вашому торту. Круглу, квадратну, прямокутну і так далі. Від цього буде залежати кількість вашого тіста. Тісто у нас листкове, в даному випадку я його сам не робив, звичайно з магазину. Сардини, 3 курячі яйця, 3 перепелині яйця. Перепелині не обов'язково, це для презентації. Трішки солі. Майонез це просто я показую, що він буде, а ви будете використовувати стільки майонезу, скільки вам потрібно, але не перебільшуйте, це також не дуже корисний інгредієнт. Дві цибулини середнього розміру, одна морквина, 3 томати коктейльних, знову ж таки, у мене це для презентації, вам не обов'язково. <clears throat> Трішки сиру, будь-якого, який вам подобається, укроп у мене для презентації. І гриби шампіньйони ми вчора вже готували, і в нас залишилися вже зовсім готові грибочки, смачненькі. Тому в мене вони вже є, а ви свої гриби наріжете, як вам потрібно, обсмажите в спеціях, і будуть у вас також такі гриби. Тож почнемо з того, друзі, що приготуємо наше тісто. За бажанням можна трішки дорозкатати. І тепер за допомогою лінійки я виравнюю йому края, воно дуже легко піддається і звичайним добре наточеним ножем або ножем для піци. І потім ми відмірюємо, у мене це будуть такі більш прямокутні шматочки. Ми, друзі, відмірюємо рівні шматочки. Якщо у вас круглі, то будуть круглі. Ось так. Відрізали. Тепер ми дивимось. У нас тісто 27,5 см. Буду робити, у мене буде такий невеличкий тортик по 8 см. Буде те, що потрібно. Ви собі відміряєте рівненько і потім ось такі шматочки вирізаєте. І так пророблюєте зі всім тістом. Вирізали необхідні нам форми і тепер тісто відправляємо попередньо розігріту до 200 градусів духовку і будемо випікати хвилин 15-20 в будь-якому випадку до золотистої шкоринки. В принципі, яйцем змащувати я не буду, тому що це у нас будуть внутрішні коржі, і я ще зроблю, скажімо так, таку якусь присипку. Тому тут якийсь такий супер золотавий відтінок мені надавати нашим коржам не потрібно. Все, відправляємо в духовку, готуємо до готовності. А поки поставимо варитися наші яйця і займемося іншою начинкою. Цибулю ми мілко нарізали, моркву натерли на терку. Тепер це все відправляємо на пательню. На пательню дамо трішки оливкової олії, друзі, трішки, тому що наш тортик буде і так дуже-дуже ситним.
І обсмажуємо спочатку цибулю, потім додаємо моркву і обсмажуємо це все разом. Цибулю і моркву ми трішки підсолюємо. Ну, трішки це я маю на увазі по смаку, кому як. Є бажання, можете додати ваших улюблених спецій. Я, в принципі, цього робити не буду. І доводимо до готовності. Так, ну що ж, друзі, цибулю, моркву ми обсмажили, трішки підсолювали, нагадую. Гриби в мене вже були готові, а ви берете печериці, нарізаєте їх, обсмажуєте, трішки можете додати спецій. Сир ми натерли мілко-мілко. Яйця ми відварили, натерли на терку і перемішали з трішечки майонезу. Наші коржі готові. Подивіться, вони ось такі пухкі. Я це зробив спеціально для того, щоб потім їх, коли притискаєш, вони ось так лущаться. І оце лущення, бачите, ми його будемо використовувати як посипку. Класно виходить. Якщо ви так не хочете, щоб було, то перед тим, як ставити в духовку ваші коржі, протикаєте їх вилочкою. Все, тепер притискаємо кожен коржик. Його ось так обтрушуємо. І починаємо викладати. Тільки ж перед цим обов'язково дайте їм трішки охолонути. Дно тарілки змащуємо майонезом і викладаємо ось так наш перший коржик. Тепер його знову ж таки промащуємо трішки майонезом. Зовсім трішки, небагато. Ось так. Трішки, це навіть і я забагато даю. Воно і так буде дуже-дуже ситно і, звісно ж, калорійно. І викладаємо сюди ж нашу сардину, яку ми вже прим'яли трішки. Якщо не любите сардину, не біда. Є лосось, є тунець. На сьогоднішній день у нас вибору в магазинах дуже багато, тому беріть те, що вам подобається. У мене буде зовсім невеличкий. Ви ж можете, я вам казав на початку відео, робити скільки, скільки вам потрібно. Відповідно, будуть такі коржі. Тому я зроблю такий, знаєте, насичений. Начинки в мене будуть такі товстенькі. Я вам кажу, спробуйте раз, вам сподобається. Ось так промастили наступний корж і викладаємо, по черговості, обирайте самі. Я тепер викладаю обжарену цибулю та моркву. Наступний шар ми не промащуємо майонезом, тому що у нас наші яйця вже, ми до них додали трішки майонезу. Ось так, я дуже люблю цей компонент в стравах.
Взагалі, з майонезом все смачно. Хоч він неймовірно і шкідливий, як на мене. Але до чого б ти його не додав би, все буде смачно. Наступний шар у нас ідуть гриби. Верх я присиплю сиром, бо дуже його люблю. Ми також змастили верх майонезом. І ось так трішки притисніть. Сир буде поверх. Ну що ж, друзі, ось така смакота у нас вийшла. Тепер ми відправимо її в холодильник по-нормальному на 4 годинки, а в мене постоїть годину. І тоді розріжемо, скуштуємо. Пройшла годинка. Давайте скуштуємо, що у нас вийшло. Обережно ось так розрізаємо. Ось. Просто подивіться на цю красу, друзі. Це дійсно дуже і дуже смачно. Зараз куштуємо. Просто супер. Дуже смачно, але майте на увазі, що дуже калорійно. Ідеальний варіант. Якщо раніше не готували, один раз приготуйте, і я вам даю 200%, що ви будете готувати постійно. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, друзі. І всім гарного дня. До нових зустрічей.